Шановний пане Голово, шановні народні депутати! Ми щиро вдячні керівнику фракції, депутати якої раз за разом затримуються на гарячому при отриманні хабарів, про нагадування необхідності боротьби з корупцією. Але справа набагато серйозніша, ніж гасло партії "надо денег – дай 15 тисяч за запрос". Справа насправді системна. По-перше, вчорашня заява про відставку Абромавичуса є дуже поганим сигналом для в цілому системи парламентсько-президентської республіки і в цілому для курсу України на реформи. Це дійсно дуже поганий знак. Сьогодні ми зібрали фракцію і запросили на неї міністра економіки. На жаль, він заявив, що він на лікарняному і не прибув, але тим не менше, попереднє рішення фракції полягає в тому, що ми підтримуємо крок Кононенка, який особисто зробив заяву до Національного антикорупційного бюро з вимогою перевірити висунуті проти нього звинувачення і готовність Кононенка відповідати по закону в разі встановлення.
Будь ласка, завершуйте, Юрій Віталійович, завершуйте.
Друге. Наша фракція не вважає за можливе відставляти міністра економіки Абромавичуса до розгляду відставки в цілому уряду. Третє. Ми вимагаємо від Прем'єр-міністра в місячний термін провести відкриті кадрові конкурси на топ-30 державних підприємств, які є головним джерелом корупції в усій країні. Це питання, про яке дебатують так багато і яке лежить в корні заяви Абромавичуса, має бути вирішено керівником уряду у місячний термін. І зрештою туди мають прийти не ставленики тих чи інших фракцій, а професіонали безпартійні, які будуть давати прибутки у державну казну. Крапка.